Бажаю всім здоров'я. Продовжуємо цикл відеороликів ножі Старкона. Це вже третій ролик. СТАРКОН всі знають. Це вже легендарне місто, я так рахую. Ми так всі мешканці цього міста так рахуємо. От. Ну і тут виробляються отакі ножички. Цей ножичок заказав один замовник з Житомирської області, мисливець. Ну, дуже цікавий ніж, дуже цікаві характеристики цього ножа. Зараз я про нього розкажу. Значить, отакий він має вигляд. Чого він такий має вигляд? Задертий носик і закруглений. Це ніж мисливця. Оця частина буде використовуватись для зняття шкірки. Ну там, я не знаю, як це по мисливських там термінах. Ну, в общем, коротше, знімати шкуру звіря. Ну, а цією частиною можна буде десь розрубати якусь там кістку чи сухожилля якесь там, ну, щоб був такий, якби, універсальний ніж. Ну, ось я попробував щось таке зробити. І як він буде в роботі, це вже потім воно скажеться. Потім мені, я надіюсь, що перезвонить власник, розкаже, як він веде себе в роботі. Але, ну, я так рахую, що він повинен себе показати хорошо. Чого він розділений на дві частини? На дві частини я його розділив зведенням. Тут зведення в мене пішло більше 0,8 і сходиться, сходиться, сходиться сюди на 0,2. Я собі дозволив зробити на подшипничку на сталі ШХ-15 таке зведення. От. Все-таки чоловік каже, що воно буде тільки рубатися, кістки цим місцем не будуть. Ну, будемо надіятися, що так. Тобто, я і не думаю, що повинні бути якісь сколи, адже твердість тут не більше, як 60 одиниць. Загартував я його на менше. Подшипнички і так і каляться. До речі, дуже хорошу пораду мені дав один мій підписник, і я його підписник, Сергій Олексійович з Києва. Він коваль з таким досвідом великим. Ми з ним познайомилися по інтернету і переговарювалися декілька разів, обмінювалися, як кажуть, своїм досвідом. І він мені ссылочку на його канал я зроблю в описі.
Ну, характеристики які? 135 клинок, ширина 30. Зведення я вже сказав, яке. Ну, заточка стандартна, 18 на сторону градусів. Значить, обух в самому широкому місці 4,5 і сходиться сюди на одиничку. Тобто обух під клин. Спеціально так зроблений для того, щоб зведення, щоб було від обуха і менше зведення в цьому місці. Основна частина руків'я зроблена з сувеля берези. Як мене правильно поправили, це не кап берези, а сувель. Я в тих роликах говорив кап. Може, ну, хто може знає більше, хай напише коментарі, розкаже, що це таке. Ну, це такі нарості на деревах, на березі, от, які там переплітаються там ці всі структури, і виходить отака от гарна структура, матеріал такий. Він аж переливається перламутром, якщо його відполірувати хорошо. Пропітаний рідиною спеціальною. Руків'я, щоб не попадала волога, відполірований пастою крокус. Ну, по ножику, пожалуй, все. Чехольчик. Чехольчик у нас шкіра 3,5, чепрак. Відполіровано, візеруночок невеликий, прошита вощеною ниточкою, незалежний підвісик, кабурна кнопочка, ну, все як треба. По поводу різа бумаги, зараз я покажу. Різ, понятно, що стандартний різ, ріже з вивертом. І ріже, якщо подивитися, ріже від початку ріжучої кромки до кінця. Тобто там, де зведення велике, і там, де зведення маленьке, по-любому воно ріже. Ось. Так, ну, пожалуй, все. Тут оставив спеціально так в цьому місці після поковочки такі місця, щоб видно було, що це від оковки. Не відполірував його до кінця, не відшліфував. От. Значить, спуски від обуха, як ви бачите, і травлений в кислоті. Все, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока.